Друзі, перші про головне. Поїхали. В мене немає слів. За шість років царювання Зеленський знищив всі правоохоронні органи і державні структури. Після війни знову прийдеться починати усе спочатку, пише політолог Петро Тербаль. Як я вас ненавиджу, ви знову змусили Україну рухатися по замкнутому колу. Ще одне десятиліття втрачено. А ось що говорить Мирослава Міра. Екс-депутата Київради Комарницький виїхав з країни на авто із надписом двісті, яке використовує для транспортування полеглих військових. Розслідування «Української правди». Йому, ймовірно, допомогли втекти чотири людини з повісвідченням С Б У, два співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпаття та один місцевий депутат, зазначає видання. «Українська правда» також пише, що шістнадцятого лютого Комарницький зайшов до прикордонного відділу поліції у Румунії, де попросив про притулок. Він є одним із фігурантів справи про земельну корупцію у Києві. В С Б У заявили, що інформація про те, що її штаті співробітники допомогли Комарницькому втекти, не відповідає дійсності. Там вказали, що затримані менше як п'ять місяців перебували в статусі гласних позаштатних працівників, а в Д С Р визнали, що їх співробітники були причетні до цього. Не мовчав і Борислав Береза, і тут мій офігатор зламався. Країною реально керує реально зорганізоване злочинне угрупування. Денис Комарницький, якого НАБУ підозрює у створенні злочинної організації, та який відомий не лише тісними стосунками з Миколою Мідбулом Тищенком, кумом Єрмака, а й тим, що був смотрящим від влади за Києвом, перетнув державний кордон за допомогою співробітників С Б У, працівників Д С Р, Нацполіції та контрабандистів. І зробив він це після того, як отримав підозру та був оголошений у розшук. Ще раз людині, яка близька до Офісу президента, представники правоохоронних органів, структур та злочинів допомогли виїхати по каналу, яким вони переправляють з України ухилянтів, щоб він не був затриманий і не дав НАБУ покази на тих, з ким працював в Офісі президента. Це ще не дно. Звідки це відомо? Румунські правоохоронці вилучили в Комарницького телефон, скачали з нього усю інформацію та отримали переписку зі всіма, хто допомагав Комарницькому втекти за передали її НАБУ. А ще ця інформація вже є у європейських правоохоронних, і вони теж цей кейс обговорюють як приклад того, наскільки корумпована наша держава, якщо пригадати, що смотрящим за Д Р С Р, як і за всіма іншими правоохоронними та силовими структурами, є Татаров, то пазл складається. Якщо ще згадати, що так само країну покинув слуга народу та член президентської фракції у Верховній Раді Андрій Одарченко, якого НАБУ взяло, коли він намагався дати хабар голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури восени двадцять третього року, та якому суд призначив покарання у вигляді восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади строком на три роки, то стає зрозумілим, що це системний підхід влади, яка вивозить з України усіх, хто може дати покази проти неї. А це вже говорить про те, що країною керують злочинці. До речі, це ж і пояснює, чому не звільняють прокурорів за псевдоінвалідністю, тому що мафія своїх не здає, але це все певний треш. І на чолі цього ОЗУ стоять Володимир Зеленський, Андрій Єрмак та Олег Татаров. Ви розумієте, що цю історію не лише ми обговорюємо, а й у високих кабінетах Єрмака, Європи. Ви розумієте, що це буде мати наслідки для України, і дуже хочеться почитати про цю історію думки тих, хто у нас готовий писати про корупцію на Заході, про поганий вибір американців та боротьби із за демократію і свободу слова в США. Але якось дивно, обходячи всі факапи та тотальну корупцію влади, чи це інше. Подробиці вивозу Комарницького можна прочитати у Сергія Лукашова. Там стільки смачненького, що ваш афігіватор зламається так само, як і мій. Ну і цікаво, як буде це якось коментувати Зеленський. Готовий заздалегідь передбачити, що про це він буде мовчати, як і про всі інші факапи та свої порушення закону і свого оточення. До речі, в Росії роблять так само. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.